Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Малята, ми продовжуємо тему «Свійські тварини». Знайомтесь, це бабуся Одарка, і вона запрошує нас до себе на гостину на подвір'я. А щоб дізнатись, які ж тварини мешкають у бабусі Одарки, вам потрібно відгадати голос тварини та знайти її тінь. Молодці, діти, ви всіх відгадали. У бабусі Одарки мешкає дуже багато тварин.
Ой, лишенько, усі малята перепутались і не можуть знайти своєї мами. Діти, допоможіть.
Це вівця. Хто її малюк? Так, це ягня. А як звати малюка корови? Молодці, це теля. Знайдіть малюка свині. Правильно, це порося. А як звати малюка собаки? Так, цуценя. Молодці, малята, ви знайшли всіх дитинчат, але давайте ще раз перевіримо, чи всі на місці. На картинці буде з'являтись цифра, і ви повинні правильно скласти речення. Будьте уважні. У корови одне теля, у кішки четверо кошенят, у кози двоє козенят, у свині шестеро поросят.
Усі малюки на місці. Поки ми рахували, настав час годувати тварин.
Подивіться уважно на картинку та виберіть відповідний корм для тварин. Так, молодці. У кого ми сьогодні були в гостях? А які тварини мешкають в бабусі Одарки? Так, молодці. На цьому наше заняття закінчилось. До нових зустрічей!